Дівчата, усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі KValeri. Сьогодні у нас дуже цікаве відео, будемо робити макіяж палеткою, яку я купила недавно, але вона стала моєю улюбленою за дві тисячі двадцять п'ятий рік. І це палеточка від Tom Ford двадцять три African Violet. Також сьогодні буду використовувати люксову косметику в макіяжі, і в мене є кілька інших позицій від цього ж бренду. Це двушечка ем, ось така, ось вам її покажу, для контурування. І моя сама улюблена палеточка від Tom Ford, ось в такому ніжному, гарнесенькому білому пакуванні. Тут хайлайтери і знаменитий скульптор Terra. Ось так вона виглядає. Дуже достойна палетка, дійсно заслужена ем, про все, що неї говорили, і я обожнюю цю палетку. Також буду доповнювати макіяж іншими люксовими продуктами, такі як помади і так далі. Починаємо. І так, у мене вже нанесений тон а, і база. Давайте переходити а, до палетки для очей. African Violet виглядає ось так. І тут дуже гарні, але достатньо яскраві відтінки. І спочатку я на цю палетку дивилася, начебто як не знаю, який макіяж з нею зробити. Але після того, як я почала пробувати і пробувати, я знайшла саме той макіяж, який мені настільки сильно підійшов, що я вирішила навіть зробити про нього відео. Ось такі тут свочі. Так виглядає палетка, начебто нічого особливого вона не зробить на вашому лиці. І взагалі, скажу чесно, я ніколи не планувала її купити. Але мені подруга сказала, попробуй. Я спробувала. Вона була на шалених знижках майже п'ятдесят відсотків. Я взагалі розумію, чому а, цю палетку а, зараз намагаються розпродавати. Це така дуже літня палетка, дуже ситуативна палетка і для дівчаток, у кого темніший колір шкіри. Але макіяж, який я зробила, мені настільки сподобався, що я тепер хочу показати його вам. Буду використовувати ось такі кісточки, самі звичайні, коза і штучні. Давайте зробимо спочатку тушовку. Буду брати самий оранжевий відтінок і робити ним тушовочку. У мене нанесена тональна основа зовсім трішки, я нічого не припудрувала.
І це буде слугувати мені як таким вирівнюючим тоном. Ці тіні тушуються як боженька, вони можна взагалі нічого не робити, і вони все одно дуже класно розтушуються. І я роблю таку, наче як рамочку, і заходжу трішечки у внутрішній куточок, і точно так же а, підкреслюю зовнішній куточок. Тіні просто неймовірно легкі у використанні, і заходжу на нижню повіку. Цей макіяж виходить достатньо яскравим, але він не виглядає настільки яскравим, щоб його не можна було інтегрувати у повсякденне життя. І точно те саме я роблю з іншою повікою. У мене колись була палетка Rose Quartz, ні, не Rose Quartz, щось там з кварцем зв'язане, там де чотири матових відтінки. І ту палетку я настільки любила, що я її повністю використала, і вона в мене вже кілька років як закінчилась. І я от тепер після цієї палетки сиджу і думаю, можливо, мені все-таки взяти повтор, тому що тіні тут настільки класні, що ця формула дозволяє вам робити макіяж, взагалі не думаючи щось там тушувати, що у вас щось не вийде. Це просто дуже класна формула. Мені подобається саме їхня незапечена формула, тому що, як на мене, сяючі відтінки у Tom Ford вже не настільки яскраві, тим більше порівнюючи з новими інді-брендами. До Tom Ford я би явно йшла не за сяючими відтінками. Але матові і легесенькі такі сатини – це те, що виділяє цей бренд, мені здається, на ринку і залишає а, таку якісну формулу. І тепер, після того, як рамочка у нас закінчена, давайте перейдемо до наступного кроку. Я буду набирати фіолетовий відтінок і буду його втушовувати у оранжевий. Як не дивно це би звучало, але ці тіні поєднуються просто ідеально. І я навіть не могла подумати, що настільки протилежне поєднання цих відтінків може зробити таку красоту на ваших очах. До того ж, карим очам це підходить ідеально.
Цей відтінок не дуже пігментований, але його видно, чим більше ви його втираєте, втушовуєте. І це я роблю тільки по куточкам, внутрішньому і зовнішньому. І виходить така, наче як рамочка оранжева, але з фіолетовими акцентами. Ось так виглядає. У мене є схожий відтінок у палетці Too Faced, але я, чесно кажучи, перед покупкою цієї палеткою вирішила спробувати, чи дійсно вона мені потрібна і чи зможу я замінити цю палетку такими ж самими відтінками, але з інших палеток. Відтінки там ідентичні, я би сказала, але вони не втушовуються один в одного так гарно і не дають ось цей ефект поліровування, скажімо так. Тому я вирішила все-таки ризикнути і взяти її, і ні разу не пожалкувала. І виходить якийсь такий середній малиновий відтінок, навіть так я би сказала, але все одно я бачу тут і оранжевий, і фіолетовий. Тобто ви можете подивитися, що видно і той, і той відтінок, але вони одночасно і дуже гарно поєднуються між собою. Взагалі, я, я просто дуже здивована цією палеткою, наскільки якісно продумана тут кольорова гама, хоча на перший погляд взагалі так не здається. І набираю самий темний відтінок ось тут, це ось цей. Він не надто темний і в ньому є золотисті блискітки, але вони будуть тільки підкреслювати погляд і все-таки трішечки до макіяж воно затемнить. Взагалі, цей макіяж у мене, так, якщо без камери, то проходить ем, десь за п'ять-сім хвилин. Це достатньо швидкий варіант макіяжу. Саме через те, що тіні тушуються дуже класно і вам не потрібно сидіти там годину і все його витушовувати. Формула тут дозволяє, навіть якщо ви забули щось там підтушувати, воно все одно якось Ну, гарненько у вас так ляже, бачите, я взагалі не стараюся, але ефект виглядає дуже гарний. І давайте перейдемо до самого цікавенького, це сяючий відтінок. Взагалі, спаркли від Tom Ford я, ну, не дуже оцінила, але саме ось цей мені зайшов, хоча дуже дивно, я такі е, відтінки золотаві, бронзові я не дуже люблю і не завжди розумію, як їх використовувати. Хоча і карим очам таки підходить, для мене все одно це, ну, такий виключно літній, осінній макіяж і, точніше, спаркли, які я не завжди знаю, куди використовувати. Єдиний варіант, куди я готова його використовувати, мабуть, на даний момент, це ось такий ем, фіолетово-оранжевий варіант. Давайте його наносити, і насправді в житті це виглядає неймовірно гарно. На камері, скоріше за все, ця красота не передасть цієї глибини блискіток, як це сяє в житті, але повірте, Tom Ford не зря на ринку так довго, і все-таки це заслужено. Цю магію розумієш саме тоді, коли починаєш цим користуватися вже. І ось так легенько пальчиком я наношу десь у два слоя. Одного теж достатньо, але я люблю все-таки пояскравіше. І зовсім трішечки того, що лишається на пальчику, я можу нанести на нижню повіку. Ось такий дуже гарний макіяж виходить. І зараз іще хочу трішечки пройтися фіолетовою тушовкою, щоб згладити усі ці тушовочки. Хто би міг подумати, що таке поєднання оранжевого і коричневого на карих очах спрацює так класно. Я не могла. Для мене це було велике відкриття, тому я в захваті. Цей макіяж став моїм самим улюбленим. Хоча фіолетові і золотаві бронзові відтінки я дуже рідко коли використовую насправді. У мене навіть палеток не так багато з такими відтінками. От, і подивіться на результат. Ну, поєднання дійсно дуже гарне і правильно її назвали. У мене це дійсно відчуття якогось літа, якогось курорта, Африки, якоїсь такої дуже теплої погоди. Тому ось ця палетка дійсно заслуговує на увагу, хоча так по ній і не скажеш.
Давайте я припудрюся, і ми будемо наносити з вами контур. Пудру я використовую від Hourglass, ось така палеточка Trio. У мене це у відтінку Light. Ця палетка універсальна, пудри тут достойні, але не такі, що за ними прям треба гнатися. Палетка дійсно класна, але надзвичайного в ній нічого немає. Я припудрююся зовсім трішечки, суто, щоб протягом дня макіяж у мене не зійшов з лиця. Також у мене нанесений бальзамчик для губ, тому губи в мене вже зволожені. І це все. Давайте ще трошечки тут зробимо. В цій палетці є три відтінки. Одни, ем, один такий більше як бронзер скульптуруючий, а інші просто як звичайні пудри. Вони тут заявлені усі як пудри, але ось цей на світлих тонах шкіри можна використовувати як такий легесенький-легесенький скульптурування або бронзер. Наприклад, якщо вам не хочеться закріпляти кремові рум'яна сухими і не втрачати колір, то я, це мій такий персональний лайфхак, я можу взяти якусь пудру з трошечки темнішим відтінком, як в даному випадку, і зможу затемняти ось таким відтінком і закріпляти, не втрачаючи колір кремових рум'ян. І давайте переходити до палеток. Зараз я вам їх відкрию і покажу обоє. Скоріше за все, будемо брати хайлайтер з однієї палетки, ось такої. Він виглядає достатньо темним, але на лиці він виглядає як шампань з таким золотуватим підтоном. Він не лишає золотий слід при повороті скули голови, і це не видно взагалі на лиці. Тобто він виглядає просто золотавими блискітками і не лишає ніяких полос. А ось ця палетка моя сама улюблена. Тут давайте візьмемо ем, ось цей скульптор Terra. Вона просто неймовірна. Відтінок тут нуль три Баск. Давайте теж вам її посвочу. Взагалі, я планувала купити виключно відтінок Terra, але коли я прийшла у магазин її купувати, там була якась акція, що можна було купити всю цю палетку за такою ж ціною, як і а, сам один рефіл скульптора. Тому я вирішила, ну чому б і ні, спробую такий формат, а якщо закінчу саме ось цей бронзер скульптор, тоді я вже зможу ціленаправленно купити один той великий рефіл, і таким чином, оскільки в мене багато скульпторів і бронзерів в колекції, я зможу спробувати більше, але у меншій кількості. Спрацювало, мені таке підходить. І давайте буду використовувати пензлик, ну ось такий ось. Будь-який пушистий, плотно набитий, хоча можна і легесеньким якимось пензликом. Ну, я люблю щось таке більш плотно набите. Класно набирається на будь-які пензлики, і на козу, і на синтетичну кісточку. Ось так виглядає на пензлику. Дуже класно він легенько набивається. Він не дуже рижий, але він не холодний. Тому ем, платиновим блондинкам треба бути обережним і або наносити зовсім трішечки, або брати щось похолодніше, наприклад, Kevyn Aucoin. Це кардинально два різних продукти. Якщо вам не хочеться бачити взагалі ніякої теплинки на обличчі, мені здається, Tom Ford все-таки не для вас, оскільки вони не випускають дуже холодних продуктів для лиця. Навіть у них не так багато палеток для очей, тому саме в холодних відтінках, тому тут вже вибирати вам, як вам подобається. І давайте подивимося на ефект. Я ще хотіла би підкреслити ось тут контур обличчя трішечки. Цей бронзер дозволяє вам точно так же, як, мабуть, усі продукти від Tom Ford, бути абсолютно необережними, не дотушовувати і взагалі робить магію на вашому обличчі. Я би сказала, що Tom Ford – це, мабуть, Tom Ford, Bobbi Brown – це ті дві фірми, які я би купувала для будь-якого, будь-якої шкіри. У мене вона достатньо проблемна і ніколи я не маю проблем, щоб щось підкреслювалося, не так лягало і не так тушувалося. Подивіться, який він гарний. Тобто він не дуже е, такий, скажімо, тепленький, але він і абсолютно не холодний. Просто додає такого приємного лоску шкірі. І давайте будемо використовувати хайлайтер з ось цієї палеточки.
Ем, ви знаєте, я, мабуть, використаю все-таки трішечки рум'ян, але зовсім трішки. У мене є такі рум'янчики від ем, Fenty Beauty у відтінку дванадцятому Drama Class. Вони такі фіолетові. До такого макіяжу зовсім трішечки підходить класно, але важливо набирати легесенькою пухнастою кісточкою, щоб просто не переборщити. Я ось так легесенько набираю і точно так же стряхую. В даному випадку я би рекомендувала стряхувати обов'язково, щоб не лишилося достатньо багато продукту. І прихлопуючи від, е, такими рухами, я набиваю. Взагалі для мене відкриття, наскільки класно поєднуються два протилежних е, відтінки. І начебто такий макіяж, здавалось би, абсолютно не е, для зими, але саме зимою мені чомусь сподобалося використовувати ось такий варіант. І набиваю трішечки-трішечки побільше, просто щоб надати такого відтінку. І все, я думаю, достатньо. Зважайте на те, що камера іще з'їдає трішечки кольору. Ці рум'яна дуже класно блікують, і на камеру їх видно набагато краще, ніж будь-які інші рум'яна, які у мене є. Насправді, і також тут. Мені здається, переборщила тут. Тож давайте спонжиком все так з'єднаємо. І буде нормально. Дуже гарно виходить і ніжно, і натурально. Клас, мені дуже подобається. Завжди, коли я використовую ці продукти, у мене немає абсолютно ніяких претензій, щось не так лягає, це дуже класні продукти. І на кінець то робимо хайлайтер з вами. Ось так він набирається на кісточку, і зараз будемо дивитися, як же він переноситься прямо з кісточки. Тобто тут, як можна подивитися, видно просто золотавий блиск. Але ніякої жовтої полоси вам цей хайлайтер не дасть. Тут хайлайтеру немає, тут хайлайтер є. Клас. <laughs> Я дуже люблю такі запечені продукти. Вони, мені здається, дуже класно підходять а, проблемним типам шкіри і ніколи нічого не підкреслюють. І тільки підкреслюють ваші переваги, так би сказати. І дуже класно, до речі, рум'яна виглядають з цими тінями. Також трішечки я би хотіла нанести під брівку. І сюди теж. І давайте на носик, на губи, все як по класиці. <laughs> Ось так. І на завершення макіяжу давайте а, я зроблю а, губки. Ні, давайте я намалюю а, вії і повернуся до вас, буду малювати губки і завершувати макіяж. Дівчата, я до вас повернулася і я нафарбувала вії. Давайте швиденько нанесемо з вами помадку від Dior. У мене це у відтінку нуль тридцять вісім. Ось така вона красива. Взагалі не дуже я долюблювала ці помади, але видно через те, що я пробувала саме їхні блиски без кольору, а ось такі з кольором мені сподобалися. Достатньо класно вони мені зайшли. Наносите будь-який класний олівець нюдовий і додаєте цю помадку. Вона трішечки освіжає губи, тому що а, у неї є ось цей такий ментоловий а, інгредієнт в складі, і вона вам трошечки збільшує губи, як плампінг. І ось такий макіяж у нас сьогодні вийшов. Мені здається, просто неймовірно гарний, святковий і одночасно дуже носибельний. Давайте подивимося з вами ближче. Я усім дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Усім гарного настрою. Пока!